Минулими вихідними п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії пройшов саміт миру, який організувала Україна, покликавши на нього всіх охочих, окрім Росії. На запрошення президента України Володимира Зеленського приїхав сто один представник країн, організацій, блоків. Хоч і не всі вони поставили свої підписи під фінальною резолюцією з'їзду. Президент України Володимир Зеленський назвав саміт миру успішним, адже більшість світу визнала незалежність, територіальну цілісність і суверенітет України. І це попри те, що лише вісімдесят дві зі ста одного учасника підтримали фінальне ком'юніке, яке становитиме основу для подальших мирних переговорів. Щодо першої мети – солідарності з Україною, то німецьке видання називає участь понад ста делегацій і найширшої географії країн помітним успіхом. Зокрема і для швейцарських організаторів саміту, адже і Росія, і Україна намагаються залучити на свій бік позаєвропейський світ та країни глобального півдня та подати саме свою позицію як позицію більшості світу. Тож в цьому сенсі, як би тривіально це не звучало, однією з цілей саміту було якнайширше сімейне фото, і попри відсутність Китаю, Україні це переважно вдалося. Щодо другої мети – дати старт мирним переговорам, то, як пише німецьке видання, про це можна буде судити лише згодом, тобто лише від подальшого перебігу війни, а також сподівань і дій Росії як агресора і України як атакованої сторони залежатиме те, чи принесе результат саміт у Швейцарії. Москва вбачає у мирному плані Зеленського лише капітуляцію для себе, тоді як сама запропонувала Києву план, який фактично є капітуляцією для України. Якщо говорити коротко про результати, підтримали територіальну цілісність України у кордонах дев'яносто першого року. Запорізька АЕС повинна працювати під контролем України та МАГАТЕ. Будь-яке застосування ядерної зброї неприпустиме. Свободне судноплавство в Чорному та Азовському морі. Українська продукція повинна безперешкодно поставлятися партнерам. Усі військовополонені повинні бути звільненими. Всі вкрадені та депортовані діти повинні повернутися до нашої країни.